Вітаю, дорогі мої друзі! Ось дивіться, я зараз іду в магазин, так пройтись, і одягнула свій жилет, який я шила в минулому році із піджака. Ну, сорочка чоловіча, сумка модна, говорять, що модно з цими такими китицями. І що я хочу купити, дівчата? Хочу купити собі окуляри. Окуляри в мене старі, дивіться, обламалась ручка. Але вони служать мені. Але ж отут мені дуже натирає оця штука. Думаю, піду, куплю щось нове. І зібралася це й піду. Там я дивилась в Ютубі, так міланські дами ходять, у них оправи якісь цвітні такі, і такі не круглі, якісь такі шестигранні. Ну, пошукаю щось, подивлюся. Хочеться бути модньому. <laughs> Модною хочеться бути. О, отакий в мене сьогодні образ багаторазовий, так сказати, ось. Багатослойний. Ой, ну, пішла я, дівчата. Покажу вам, що я куплю. Ну, походила я, побродила по магазинам, обійшла чимало і все-таки купила собі окуляри. Дивіться, які вони. От. От такі окуляри. Кольорова оправа. Стекло трошки якби хамелеон, тут світліше, тут темніше. Ось такі вони. Точно як у міланських дам. <laughs> Ну, зрівнять з цими, дивіться, обламалась ручка тут у мене. Ну, вони такі грубі, да? Грубоваті такі. Ну, теж вони хороші, хорошо держались і хорошо дивитися на сонце. Ну, ці, дивіться, ці такі більш-менш красиві. Я задоволена. 200 гривень, 199. <laughs> Ну, звісно, тут вже не стекло. Ну, на один сезон хватить. Так що, дівчатка, вітайте мене з новими окулярами, з новою покупкою громадною. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. До побачення. Далі буде. Пока-пока.